Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже двісті двадцяте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І саме сьогодні поспілкуємося про таку тему, як п'ять дуже популярних помилок у початківців на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Ну що, ми погнали. І перша дуже популярна помилка — це коли селер початківець заходить в дуже конкурентну категорію. Він думає: зараз блекаути, а ну-ка піду я і буду торгувати павербанками, або, наприклад, якимись зарядками для телефонів, або у всіх є телефони, буду торгувати захисним склом, або чохлами на телефон. Супер! Але по факту це, друже, не супер, тому що ці категорії дуже монополізовані або самою розеткою, або дуже крутими брендами, які вже завезені в Україну і розкачані. Ці торгівельні марки вже на слуху у покупців, і вони навіть пальчиками вводять саме ці павербанки або саме ці чохли на телефони, розумієш? І саме тому люди ці товари купують кожного дня по багато разів. І виникає питання: як ти можеш зайти з незнайомим брендом в категорію, де вже є монополізація, де вже на картках є по триста, по п'ятсот відгуків? Ти, звичайно, не переможеш їх отак от просто бум і все. Ні, так не буває. Якщо заходиш в такі складні категорії, тобі потрібна стратегія, подумати, чим твій товар буде відрізнятися від товарів конкурентів. Можливо, це буде якісь подаруночки, можливо, якась унікальна пропозиція або унікальна характеристика. Тобі потрібно буде ринку доказати, що твій товар краще, ніж вже аналоги на ринку, які вже доказали це до тебе. І зазвичай це зробити дуже-дуже непросто. От із практики тобі кажу, заходь в не дуже конкурентні категорії. Друга дуже популярна помилка — це коли селери не відкладають гроші на просування своїх карток в топ. Вони їх ніяк не поліпшують і думають, просто візьмуть файл вивантаження у постачальника, якось так вивантажать через Fox там, або Price Creator собі на магазин, і буде там щастя. Але ні, щастя також не буде. Виникає запитання, чому? А тому, що вже багато селерів так зробили, і їхні картки вже або згрупувалися, або їх картки просто ніхто не бачить, і вони десь знаходяться на двадцять п'ятій сторінці, де просто немає ніяких продажів. Тому, наприклад, коли ти береш інвестиції на товарний бізнес, тобі одну частину потрібно відкласти на закуп товару, а другу на просування цих товарів в топ. Оце вже буде грамотна стратегія. Третя помилка: починаючі селери не працюють з карткою товару. Вони б і не проти це зробити, але вони просто не знають, як це робити вірно. Що це взагалі за сео-семантика, які там креативи клікабельні, які ні, ну хто зна. А ще ж є ж внутрішня реклама, а як її запустити так, щоб вона працювала? А кажуть, що є якісь ще відеоогляди, які також продають, а є ще така фраза, як фотоворонка. І, напевно, тобі б непогано було з цим всім розібратися, так, щоб ти знав, що це взагалі таке і як з цим працювати. Четверта дуже популярна помилка — це коли селери розширюють свою асортиментну матрицю по кольорам. Тобто, дивись, у них, наприклад, продається якийсь товар в чорному кольорі, вони такі бах, і давай додамо ще п'ять або сім кольорів. Але вони можуть не так класно продаватися, і з практики так і буває. Але що ж виявляється, ти взяв і заморозив свої кошти в ці кольори, які не продаються.
І в ітозі твої гроші не працюють, як тобі бажано було б. А на початку твого бізнесу тобі дуже важливо, щоб твої гроші подвоїлися якомога швидше. А якщо ти інвестуєш гроші не в той товар, то, звичайно, цього у тебе і не буде. І п'ята дуже популярна проблема – це коли люди застряють в одній категорії. Вони кажуть, я буду торгувати лише дитячими товарами, а конкретно дитячими товарами для малюків від нуля до трьох років. Все. І ці селери не шукають нові товари, неважливо, дитячі, зоотовари, спорттовари, товари для дорослих, не шукають, їм це не цікаво. Вони на це не мають фокусу, вони перевантажують цю категорію одніми і тими ж товарами, а, звичайно, вони не можуть вивести всі свої товари в топ, це неможливо. І саме тому їхньою головною проблемою є те, що вони фокусуються на одній якійсь категорії. А давай уявимо собі, що в цій категорії дуже сильна, наприклад, розетка, сам маркетплейс. Що ти будеш з цим робити? Якщо ти розумієш, що тобі потрібно її якось посунути, то тобі потрібні нові товари в нових категоріях. І ось таких помилок є, звичайно, не п'ять, їх є набагато більше. Я за два роки надивився вже кучу селерів, які щоденно вляпаються в якусь неприємну історію, і ми разом з ними виходимо з цих ситуацій. І далі вже про ці кейси я розпаковую і розказую в нашому клубі King of Marketplace на сесії питання-відповідь зі мною. І, звичайно, в світі є лише один шлях, як швидко пройти шлях цей без помилок. Якщо ти будеш навчатися у тих, хто вже пройшов цей шлях, ти просто запитай у них, як вони це зробили, як у них є по сто, по двісті відправок на день, що вони для цього роблять, яка у них команда, як їхній бізнес масштабується без них і чим взагалі займаються керівники в цьому бізнесі. Якщо і тобі цікаво в цьому розібратися, то більше про українську товарку є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобається цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.